Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Дарина Глущенко. Традиційно ми щодня з різними експертами обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. Отже, зараз на календарі 30 червня, понеділок, і саме час обговорити важливі події, які відбулися за вихідні і не тільки. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітання і подяка, що вкотре знайшли час і можливість.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Хочу розпочати із новин про літній наступ. Зокрема, Телеграф пише про те, що літній наступ Росії провалився і що фронт простягнувся від Сумщини та Харківщини до Донеччини та Дніпропетровщини. І що у травні, от, до прикладу, 25-го року наступ розвивався швидше, ніж у квітні. Якщо говорити про червень, то журналісти зазначають, що темп впав, пройшовши максимум, і що імпульс розвіявся. Проте, в той же час, заступник командира 3-ї ОШБР пан Максим Жорін каже, що літо і осінь будуть дуже поганими. Він, щоправда, використав трішки інше слово, але в ефірі не будемо його говорити, і що на фронті складається дуже погана ситуація. До прикладу, він говорить про те, що станом на зараз фіксуються високі темпи просування ворога на Харківщині, Донеччині і що навіть очікуються нові прориви на Сумщині. Про Сумщину ми ще поговоримо з вами окремо, пане Сергію. І також Жорін говорить, що просування йдуть в бік Запоріжжя і що ворог намагається захопити плацдарм у Кам'янському на Запоріжжі. Про це заявив, що важливо сказати, речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Що ви можете сказати стосовно літнього наступу росіян? Яка наразі ситуація на фронті? Чи провалився літній наступ, чи все-таки він триває? І ми не можемо, наприклад, зараз констатувати про те, що імпульс розсіявся, про те, як писав The Telegraph.
Ну, давайте почнемо з базових речей, на мій погляд, які дають і дадуть пояснення тому, що я буду говорити надалі. По-перше, так званий літній великий наступ росіян, він, на мою думку, розпочався все-таки десь наприкінці квітня, коли якраз ми бачили зростання активності, причому так досить, досить активна активність, саме це використаю словосполучення, на Запорізькому напрямку. Тоді, пам'ятаєте, були навіть намагання ворога механізованими колонами прориватися там в районі Курахова і на Запорізькому напрямку. Тоді була дана відсіч силами оборони. Так от, власне, на сьогодні цей наступ продовжується. Очевидно, можна говорити про те, що, враховуючи такі часові рамки, що бліцкриг ворогу не вдався. Зокрема, на Сумщині, на північно-слобожанському відтинку, як ми сьогодні говоримо. І очевидно, що також бліцкриг або намагання там якось більш активно діяти, це все не вдалося на Запоріжжі, в тому числі. З іншого боку, ми говоримо про те, що ворог і мав на меті, на мій погляд, і, зокрема, ви це зараз підтвердили, коли задавали питання, активізувати усю лінію бойового зіткнення. Тобто оці відтинки, які ми називаємо, і далі я назву ще і Новопавлівський, звичайно, і Покровський відтинки фронту, не забудемо про Часів Яр, не забудемо про Торець, згадаємо Костянтинівку і Куп'янський напрямок. Тобто фактично зараз ми з вами перераховуємо усі локації фронту, усі найголовніші відтинки, де ворог так чи інакше до цього часу намагається проводити наступальні дії. Тобто, ще раз, бліцкриг не вдався, очевидно, але наступальні дії свої ворог надалі планує і намагається атакувати. І тут очевидно, що пріоритет, знову-таки, кардинально тут нічого не змінилося. Пріоритет – це Покровськ. І очевидно, що Новопавлівський відтинок фронту на сьогодні – це елемент якраз Покровського наступу росіян, і цей південно-донецький напрямок, навіть так можна його назвати, він локаційно збігається там, в тому числі географічно і територіально, з Запорізькою областю і Дніпропетровщиною. Чому так багато, в тому числі і певних інформаційних супроводжень того, що відбувається на цих напрямках? Знову таки, бліцкриг не вдався, але ворог намагається максимально атакувати, і ворог намагається здійснювати тактичні свої просування наших позицій, глибину наших позицій. І очевидно, ви бачите, що сьогодні робочі поїздки нашого головкома генерала Сирського, вони відбуваються на найбільш спекотних напрямках. Тут все зрозуміло, очевидно, і можна визначити, де у нас найспекотніше і де горить, і де відповідні рішення має приймати якраз і головком, що він сьогодні і демонструє. Тому на Сумщині сьогодні без завищених очікувань ми говоримо про появу певних ознак стабілізації ворожих просувань. В прикордонні ворог все-таки зменшив активність, наприклад, штурмових дій та диверсійно-розвідувальних груп. Це сьогодні вже очевидно. З іншого боку, ми бачимо, що Покровськ залишається активним, Новопавлівський виступ теж напрямок фронту залишається активним. І тут очевидно, що дійсно певні активізації відбулися із Запорізьким напрямком, зокрема Оріхівським, Гуляйпільським. І якраз ворог, який вийшов на рубежі Степового і Малих Щербаків, почав рухатися також у районі Кам'янського. Тут теж очевидно, чому бажання вийти саме на ці рубежі наступні. Це спроби повернутися до втрачених позицій ще 23-го року, коли був наш український контрнаступ на цих відтинках, ну і, власне, контролювати нашу логістику. Так чи інакше, всі дії ворога, вони все рівно, одне з завдань – це контроль української логістики, зрозуміло, щоб зменшити наші спроможності до оборони. Ну і, звичайно, Намагання цієї активності, вони сьогодні проявляються, в тому числі і підтягуванням відповідних резервів. Ну, давайте згадаємо Покровський напрямок, там діє понад двох загальновійськових російських армій. Для прикладу, на Сумщині це одна загальновійськова армія. І, до речі, по Сумщині хочу зазначити, що буквально напередодні певні медіа заявили про те, що от дивіться, ворог просунувся на Сумщині і, власне, почав обстрілювати околиці цього обласного центру ствольної артилерії. Я зразу хотів би сказати, що все дуже просто, можна скористатися мапою Діпстейту наших колег інформаційних, які абсолютно показують, де і на якій відстані що може відбуватися. Так от, якщо мова йде про ураження тим самим гіацинтом, відомим 152 калібр, то дуже все просто. Цей обстріл можна робити із території Російської Федерації. Тобто ця відстань в 30 і понад кілометрів, вона якраз і дозволяє стріляти саме цим засобом вогневого ураження. І якраз це Піщане, про яке говориться, воно вже піддавалося обстрілу росіян. Тобто робити з цього сенсацію не треба, очевидно, і, власне, ну, скажімо так, підігрівати ті настрої, які на сьогодні, звичайно, є тривожними по тому напрямку. Хоча, ще раз скажу, у нас на цих відтинках навіть з'являються сьогодні тактичні покращення наших позицій. Оце те, що на сьогодні відбувається по фронту, і, власне, ну, давайте, якщо інформаційно, там, медійно напрямок Придніпровський залишається стабільним, тобто ми говоримо Островіада, ми говоримо про недоробінзонів, які там кожного дня намагаються бути активними. Це ж не означає, що все це, знаєте, така легка прогулянка для сил оборони, і ніхто на це не звертає увагу. Це робота бойова, додайте сюди авіацію, додайте сюди дрони, тобто все це напружено, і терористичні обстріли, вони, звичайно, теж вносять свій вагомий внесок, роблять в цю ситуацію, яка на сьогодні складається.
Пане Сергію, випередили ви мене із і питанням, і відповіддю, тому що хотіла, звісно, що згадати про Сумщину, про те, що написала «Українська правда», що ствольна артилерія вдарила за кілометр від Сум. Дійсно, я все-таки нагадаю нашим глядачам, що орієнтовно 22-23 червня російська армія здійснила артилерійський обстріл поблизу вище згаданого села Піщане, яке розташоване за кілометр від межі Сум. Так, пане Сергію, ви вже сказали, що росіяни застосовували активно-реактивний снаряд калібру 152 мм, що це установка «Гіацинт-Б», і що дальність такого польоту становить 33-40 кілометрів.
40 кілометрів.
Так, і що російська артилерія вела вогонь із території Росії, ймовірно, з району села Кульбаки, перепрошую, на півночі або з району Гуєво на сході. Все-таки хочу повернутися до цієї теми. Чи дійсно загроза настільки сильна, чи можемо ми говорити про такі наслідки?
Ну, давайте говорити про російську стратегію. Очевидно, що російська стратегія полягає, це очевидно, і Донецька область, і Луганська показали, в тому числі, якщо немає там успіхів тактичних, треба що? Треба руйнувати. І це прописано в концепції Російської Федерації. Тобто це таке знелюднення місцини. Тобто, коли там не можуть жити мирні люди, не можуть знаходитися війська, тому що там немає на чому оборонятися, коли навіть цеглиночки перетворюються у пил. Очевидно, що ця стратегія ворожа, вона зазвичай дуже часто росіянами застосовується. Тому ми говоримо про те, що сьогодні зусилля сил оборони, вони якраз спрямовані на те, щоб не дати можливості ворогу наявними засобами вогневого ураження. Одне з них ви згадали, той самий гіацинт, ну, власне, цього збройного лайна у росіян достатньо, так? Для того, щоб вони просунулися або змогли просунутися на таку відстань, яка дозволяла б їм це робити. Так само, як от зараз вони, наприклад, тероризують там Херсон і артилерію, і там використанням дронів. Чому і протидія сьогодні, і одне з завдань тих же самих сил безпілотних систем наших – це знищення ворожих екіпажів саме дронів, БПЛА, тому що це знищення першоджерела того терору, який на сьогодні існує. Бачите, як активно, в тому числі ми і кабами нашими зайняті, і так далі, тому подібне. Так, у ворога це прописано в концепції ведення війни. Знелюднення територій, власне, просування в глибину території держави, проти якої проводиться агресія.
Про Донеччину, Дніпропетровщину теж не можу не згадати. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Росія захопила другий з чотирьох літієвих родовищ в Україні, яке знаходиться на Донеччині, що російські війська зайняли село Шевченко, яке розташоване лише за 3 кілометри від межі з Дніпропетровською областю. Також зазначається, що в цьому районі знаходиться одне з найперспективніших родовищ літію в Україні, яке також фігурує в угоді із Штатами. Звісно, що хочу поговорити саме про ситуацію на цьому напрямку, а не про родовища з вами. І до цього всього також хочу додати, що слова, вірніше заяви командира взводу 24-ї ОШБР Станіслава Бунятова, який написав у своєму телеграм-каналі «Говорять снайпер» про те, що на кордоні Дніпропетровщині зараз тривають запеклі бої, що в українських бійців дефіцит дронів і що росіяни прориваються вперед. Тут хочу заакцентувати, звісно, питання на Дніпропетровщині, тому що ми вже з вами неодноразово обговорювали цю тему, читаємо постійно в засобах масової інформації про те, що залишилося 7, 6, 5, 3 кілометри до адміністративних кордонів на Дніпропетровщині. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, чи можуть все-таки росіяни вийти на адміністративні кордони, чи є в них таке завдання, і чи будуть вони це робити? І найголовніше, звісно, чи є в них змога, чи є в них сили?
Щодо політично-інформаційних зусиль, звичайно, таке завдання поставлено хоча б однією ногою, там, навіть якщо вона відірвана, перепрошую, росіянин має ступити на цю межу, яку вони потім інформаційно перетворять на якусь суперперемогу для того, щоб донести це не скільки своєму внутрішньому споживачу. Я впевнений, що якийсь там якут в Яранзі, в Якутії навряд чи навіть чув про такі регіони на сьогодні. А це в тому числі і для нашого споживача інформаційного такий закид зробити. Тому що, бачите, як нагнітаються постійно оці страсті щодо цього питання. Ми навіть можемо допустити, що ворог, звичайно, він і рухається в цьому напрямку і дуже інтенсивно намагається це робити. Хоча наші хлопці і дівчата, скажу так, дуже суперово і професійно працюють на цьому напрямку, не дивлячись на жорстокі бої, на те, як ворог застосовував все те наявне, що в нього є. Ворог, звичайно, спробує там щось перетворити на саме інформаційно-політичну подію, перш за все. Тому що з військової точки зору, ну, на сьогодні там очевидно, що захід на територію Дніпропетровщини там однією ногою на 100 метрів, 200-300, воно не вирішує зовсім жодних військових питань, від слова взагалі. Як для росіян, перш за все, тому це пропагандистське явище, ну а для нас, звичайно, сьогодні зусилля спрямовані на те, щоб і фортифікація, відповідно, була на Дніпропетровщині, відповідно, відбивали ті атаки, які на сьогодні ворог жорстокий здійснює. Тому тут треба з холодним розумом ставитися до того, що відбувається. І ще раз кажу, ті рухи росіян, вони все рівно пов'язані, перш за все, якщо з військової точки зору, з півднем Донецької області, тобто намаганням і по Покровську далі просуватися, обійти цей наш оборонний район і, власне, спробувати окупувати Донецьку область.
Продовжуючи тему Дніпра, Дніпропетровщини, нагадаю нашим глядачам, що 28 червня Росія запустила по Дніпру бомбу-ракету «Гром-1». Про це писав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак і голова обласної ради Микола Лукашук. За словами Лукашука, це новітнє озброєння гібридного типу між крилатою ракетою та авіабомбою. Він також говорив, що цей боєприпас розроблений на базі ракети Х-38. Після цього Суспільне з посиланням на джерела у повітряних силах зазначило, що Росія могла запустити по Дніпру експериментальний КАБ. Пане Сергію, чим нова ось ця бомба-ракета, якщо вона нова, звісно, «Гром-1» небезпечніша за КАБ і за допомогою яких саме систем ППО Україна може збивати ось такі гібридні ракети?
На сьогодні ця інформація, вона ще в стадії, скажімо так, обробки, відповідно, щоб робити якісь остаточні висновки. Все те, що ви озвучили, воно дійсно було озвучено в інформаційному просторі, фахівці все-таки визначають, і більшість схиляється до того, що все-таки це клас ракети, перш за все. Тому ми, звичайно, говоримо про те, що це, наскільки я розумію, не балістика, що сьогодні є в Україні, принаймні засоби протиповітряної оборони, які здатні це збивати. Наскільки масштабовано процес створення такого озброєння авіаційного сьогодні у росіян, важко поки що сказати. Поки що це перший і єдиний випадок, який зафіксований. Те, що стосується нашої протидії, то вона, очевидно, буде після тих висновків, які зроблять фахівці для того, чим знищувати і як збивати. Але все рівно прийдемо к загальному знаменнику. Це те саме, що стосується, наприклад, того, що по Одещині, саме через Одещину і на Одещині ворог експериментує з тими самими бандеролями, наприклад, так, реактивними дронами. Все це впирається в головне – знищення джерела цієї напруги, тобто це знищення місця знаходження цих пускових установок і, власне, місць знаходження цього виробництва, де таке озброєння може стати вже більш масштабним і, як кажуть, надійти до військ. Тому сьогодні максимально швидко працюють військові інженери, наскільки я знаю, вони дуже не поспішають з висновками, але попередньо так, це на базі ракети Х-38, що й дає сьогодні підстави говорити, що це все-таки більше тип ракет.
Маємо ще кілька хвилин. Хочу згадати інформацію про те, що, за словами нардепа Романа Костенка, в Україні погодили вихід з Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Верховна Рада ще повинна за це проголосувати. За словами Костенка, президент Зеленський підписав указ про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо виходу України з Оттавської конвенції. Це, я нагадаю, міжнародна угода, яка забороняє застосування, накопичення і виробництва протипіхотних мін. Пане Сергію, як вихід з Оттавської конвенції може вплинути на боротьбу, на знищення ворога? І таке питання, чому, наприклад, Україна чекала понад 3 роки, так, коли триває повномасштабна війна, а, ну, до прикладу, не погодила вихід з конвенції у лютому 22-го?
Ну, це, власне, ви половину відповіді вже зняли в мене з язика, тепер, як кажуть, 1-1 рахунок. В будь-якому разі, добре, що це сталося пізніше, ніж це могло не статися ніколи. Відповідати вже зараз на питання, чому це не сталося 3 роки тому, ну, мають відповідати ті, хто цим питанням, за це питання відповідав, власне. Те, що це впливатиме на поле бою, тут навіть сумнівів жодних бути не може. Жодних сумнівів. До речі, Україна, мені важко зараз сказати, що там по наявності протипіхотних мін на сьогодні у нас, але Україна займала по запасах одне з перших місць, ну, я думаю, що в Європі точно, можливо, і в світі. Я знаю, що дуже багато процесів було саме знищення цих протипіхотних мін, тому що якраз от на виконання тієї конвенції Оттавської, про яку ви згадуєте. Те, що нам допомагає оборонятися і знищувати ворога, все те треба використовувати. Жодна конвенція сьогодні не може забороняти Україні використання тієї чи іншої зброї, тому що питання – це наше життя, і очевидно, що його треба захищати. Ми впевнені сьогодні, але це, звичайно, в минулому, тим не менш скажу, ми могли б мати інші результати сьогодні на певних локаціях. Я не буду говорити за всі по фронту, так, на певних локаціях і менше просувань ворога, якби ця Оттавська конвенція не тримала нас за руки, не давала можливості діяти. На сьогодні головне питання в тому, що наскільки швидко ми зможемо цей процес запустити. Мені дуже хотілося б, щоб це вже зараз ті міни полетіли перед ногами російських військ, під ноги російським військам, бо це те, що реально їх зупиняє, піхоту. І не лише, до речі, піхоту, я зараз поясню. Так от, власне, і наскільки ми можемо масштабувати процеси виробництва протипіхотних мін. Є у наших партнерів, зокрема, кілька видів, згадаю американців, протипіхотних мін, які можна дистанційно проводити там мінування, і вони дуже ефективні. Але це американці, я зараз не буду в глибину цих стосунків лазити, але була б дуже суттєва допомога. Так от про наші можливості, наскільки швидко ми зможемо це зробити, за якою формулою це виробництво буде працювати, можливо, за датською, як уже опрацьованою, тобто це інвестиції в наш оборонно-промисловий комплекс. І чому я кажу не лише піхоту, тому що давайте згадаємо, врешті-решт, а на чому сьогодні російські штурмовики атакують? На самокатах, на нивах, на багі, на мотоциклах. Тобто, ну, приклад, якщо мотоцикл, повний бак бензину, підривається протипіхотна міна, я думаю, що той феєрверк, очевидно, він картинку вражатиме і, власне, знищуватиме ворога і якусь навіть легку техніку. Тому це надзвичайно важливо. Так, на жаль, що це не було з початком повномасштабки зроблено.
Пане Сергію, спасибі вам за цю розмову, за вашу аналітику, за те, що
Дякую, дякую вам.
дякую, що завжди радо ходите до нас на YouTube канал в гості. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та користуйтеся підземними укриттями. Друзі, побачимося у нових випусках. До зустрічі, бережіть себе, тихого та мирного дня усім нам.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.